Друзі, дивіться, якщо ми не переключаємося з української мови, в даному випадку, на німецьку, за допомогою розуміння, що таке фокусування, за допомогою оцього вабика Дрезден, у нас ми, вивчаючи німецьку мову, якщо не перемикаємось, нашому мозку ми не даємо сигнал про те, що він має вивчати цю мову, цю німецьку мову. Через те, що він сприймає, що це як рідно. Ви бачили десь в Україні, щоб хтось ходив там і вивчав українські слова? Ну, <laughs> такого не буває. Через те, що нормальна людина вивчає і так їх вивчає. Тому коли ми не перемикаємося, фактично, а хочемо вивчати, у нас нічого не виходить. І так, мене звуть Yuri Besarab. Це передача «Німецька мова на зупинці» або «Німецька на зупинці». Будь ласка, якщо ви дивитесь, нажимайте Gefällt mir, да, або подобається, Teilen, Teilen, або англійською share, поділитися з іншими. Ми з вами згадаємо дуже швидко, що перед тим, як говорити на німецькій мові, ми говоримо Дрезден і уявляємо, що всі наші звуки, всі рухи направлені ось на цю точку фокусування, на цей, це у нас буде тут такий магнітик, який приваблює все. На цьому я фактично стираю, через те, що нам вже ця схема, вона вам буде потрібна. Я вам ще раз скажу, чому вона буде потрібна. От, але я її стираю для того, щоб продовжити далі нашу з вами таку подорож до вивчення цієї прекрасної мови. До речі, ще одне. Коли я вже говорив про це, що коли ми не перемикаємо фокусування на іншу мову, ми гірше її чуємо. Тому тепер я вам зразу дам домашнє завдання. Воно буде таким. Ми ходимо на зупинки, і крім того, що ми читаємо, стараючись уявляти кожен рух, особливо на початковому етапі, ми ще й слухаємо дуже так уважно. Але перед тим, як навіть слухати, ми говоримо собі Дрезден, переключаємося на фокусування німецьке. І слухаємо. І коли ви вже з часом, а можете відразу пробувати, хоча б про себе повторювати те, що ви чуєте.
І тут є одне правило – не вимагати від себе розуміння. Як з читанням, так і слуханням. На цьому етапі ми не вимагаємо розуміння того, про що робиться, про що говориться, про що пишеться. Ми просто маємо зосередитись на правильному виконанні рухів для того, щоб у нас звучала ця мова. І тут ще одне правило таке, що краще сказати чисто, аніж граматично. От на першому етапі цього буде, ну, я думаю, достатньо для того, щоб налаштуватися і працювати в такому темпі. І так, це ми чудовий наш мовний апарат стираємо. І нам залишилось ще кілька моментів, які стосуються голосних звуків сказати. І це, перш за все, у нас буде... Так, де моя крейда впала десь? Впала, ладно, тут є ще. І це стосується, перш за все, значить, є такий звук, скажімо, українською мовою, як українською «і», у нас німецькою. Ні, давайте я ліпше почну все-таки, як воно пишеться в німецькій. Так, це буде. Так. Зараз мій невеличкий конспектик впав. Це буде, значить, І, потім. Ага. І ось це. Якщо ми бачимо, що от в тексті написано десь от такі поєднання і з R, і з Е, і з І, ми читаємо це як український звук І. Український звук І дуже схожий. Тільки, звичайно, з німецьким фокусуванням. І. Приклади дуже прості будуть. Wir. Потім візьмемо тут якийсь, ну, наприклад, Z. Z. Дуже багато слів таких. Потім і тут у нас буде ear. Оце вам приклади, де ви можете побачити, можливо, тут нам, ну, можливо, ми візьмемо таким синім. Оце фактично вимовляється і в поєднанні з цими буквами вимовляється як українське І. Якщо воно стоїть в закритому складу, ну, наприклад, mit, да, слово візьмемо mit, з mit, воно в даному випадку вимовляється як українське І. В німецькій мові немає окремої букви під І. І тут нам потрібно розібратися через те, що наступне поєднання звуків, це ось, дивіться, це буде з Е, Таке і таке. І це все буде у нас як українське «і» вимовлятися. Давайте я візьму, напишу знову ж синім, блакитним. Окей, але в словах, якщо це відкритий буде склад. Наприклад, я візьму сюди, давайте я зітру це mit. Да. Mit. Сюди напишемо lesen, lesen, lesen. Потім Meer, море. І ще одне Meer. Тільки це вже буде більше. От у всіх цих варіантах оце буде і це, і це, дивіться, отак, буде читатися як українське «і». А тут, якщо в закритому складу, да, давайте десь тут окремо все-таки напишемо, це mit або in, дивіться, або mit. Це я вам просто приклади навожу. Даю приклади. От тут це теж буде оцей, як український, звучить аналогічно до українського «і». Да? Одну річ важливо сказати, що в інших випадках, коли у нас «е» зустрічається в закритому складу, ось тут, наприклад, воно буде читатися як «е». Якимось іншим кольором його окреслимо. Дивіться. Отут воно буде читатися як «е». Lesen, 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 enden, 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 Ende. Також в кінці слів, якщо відкритий склад, воно буде читатися як е, е. Ende. От в даному дуже хороший приклад. Böse, злий, да, böse. Там буде е в кінці. Тому в цих випадках, от в даному, <laughs> дивіться, а тут, здавалось би, ні, це закритий склад. Значить, Е в закритому складі читається як І, а в відкритому як Х. Ні. Тут теж закритий. Ха-ха-ха. Я хотів підвести тут якесь правило під це. Ну що ж. Окей. Будемо вважати, <laughs> що це склад відкритий. Мабуть, так прийдеться. Взагалі-то я пошукаю, подивлюсь, уточню цю інформацію, через те, що вона для мене настільки зрозуміла, що я навіть і не задумався, <laughs> як я буду її вам пояснювати. І так, ви собі це на якомусь такому листочку, дивіться, напишіть. От я стараюся якісь знайти дешеві для вас варіанти, щоб не коштувало. Беремо аркуш паперу.
Да, А4. Він, мабуть, є скрізь, в магазинах можна десь взяти. От складаємо його так вдвічі і робимо собі таку карточку. Для того, щоб ліпше зрозуміти, коли читати, наприклад, оцю букву як І, коли її читати як І, потім коли Е у нас читається як І, в даному випадку тут, а тут от читається як Е. Два Е разом читається І. S, H або Х читається як І теж. І так, я думаю, що на цьому ми з оцією частиною, яка стосується вимови, або, як Курінський її назвав, звукорухами, або рухозвуками, ми в певному сенсі з вами вже підійшли до завершення. І так, значить, я беру це, стираю, щоб дещо тут вам інше це все ми написали. Я сподіваюся, ви зробили там собі, зробите скріншот, якщо ви не захочете писати. І от на тому ж скріншоті у вас вже й буде це все. Так. А мені ще потрібно дещо вам розповісти. Дивіться. Оце вимова або звукорухи, це у нас як глина, з якої ми потім робимо цеглини. Цеглини — це у нас будуть слова. Да? Ось ця. Ми можемо якось навіть тут її спробувати намалювати. Так, оце у нас хай буде якась глина там, да? Десь ми її знайшли. Це буде звукорухи. Або ліпше сказати, рухозвуки. Рухозвуки. Через те, що ми спочатку робимо рухи, а потім у нас виходять в результаті звуки. Потім от друга вже йде, це у нас вже йде цеглини. Це коли ми з цих рухозвуків їх зв'язуємо в слова. Є певні правила, щоб це зробити. Я, можливо, згадаю коротко наступного разу. Але тут головне зрозуміти концепцію. І вже наступне, це у нас з цих цеглин. До речі, цеглина – це цигель німецькою. Да? От в українській мові багато слів з німецької мови прийшли, мабуть, через польську. От, і от уже остання річ, це коли у нас йде граматика, це вже будинок. Да? Це вже граматика, це вже архітектура. Ми нею теж будемо з вами займатися. Якісь такі короткі речі я вам дам. Потім, оце у нас є.
Мені необхідно вам розказати, що у людей часто виникає страх сказати щось. От знають, що den Tisch, да, der Tisch, das ist ein Tisch. Люди знають, що Tisch це der Tisch, ein Tisch, що це стіл. Але бояться його сказати, назвати це. Це все через те, що не поставлена вимова. Тому я прошу вас, наполягаю, якщо хочете, запрошую, обов'язково зверніть дуже серйозну увагу, звертайте серйозну увагу на вимову. Дивіться, така штука. Коли дитинка народжується, по-перше, вона чує до народження вже те, що батьки говорять, те, що звучить в квартирі. І особливо те, що мама, але те, що й тато теж. Дитинка все це чує. Потім десь за 2 тижні після того, як вона народилася, якщо все добре в дитинки маленької, за 2 тижні, десь за 2 місяці вона починає шукати фокусування. Вона починає щось такі звуки робити, белькотати. Оце в той момент, коли дитинка шукає фокусування для того, щоб повторювати, вчитися те, що батьки говорять. І потім, врешті-решт, вона починає десь говорити в півторарічному віці, перші слова там каже мама, тато і так далі. Потім або десь 2 роки, в середньому десь 2 роки. Був один дуже відомий вчений, <laughs> який заговорив десь в 2,5-3 роки. І так, то, а нам з вами, у нас немає цих 2,5 років. У нас є дуже мало часу для того, щоб навчитися тому, що дитинка ось так довго навчається. І потім ви ще знаєте, що в неї ще скільки-скільки йде часу, щоб врешті-решт навчитися більш-менш гарно говорити і висловлювати свою думку. У нас з вами те, що в дитинки, дитинка, да, і те, що в неї діти, да, те, що в них іде 2-3 роки, 2-3 роки на ці перші спроби говорити, у нас з вами є десь 2 місяці. Від 2 тижнів до 2 місяців. До речі, те, що і за допомогою того, що я вам розповів про вимову, да, що ми маємо поставити собі рухи, щоб навчитися чисто говорити, це буде сприяти тому, щоб ми скоротили. У нас тільки 2 місяці, у них роки. Щоб ми скоротили, як дорослі, скоротили оцей час навчання до 2 фактично місяців. В наступному, да, випуску я вам розкажу про про деякі речі, які вже будуть стосуватися уже от цього вивчення слів. Так як у нас вже закінчиться 15 хвилин, час йти на іншу зупинку, вам точно, мені теж. Хочу з вами попрощатися. Слава ЗСУ, Auf Wiedersehen.